У нас збір іде за, на, на, зараз насамперед на ось такі пакетики. Це дитяче пюре. Ось. Немає значення розмір. Ось саме отакі. Е, почали чому зараз? Тому що ми минулого року почали дуже пізно. Це десь в грудні ми вже розпочали. Ми розпочали ось таких, ми купували такі пакетики. Спочатку ми це робили своїми силами, своїми коштами, своїм чоловікам. Потім ми зрозуміли, що потреб дуже багато, і хлопці пишуть з різних напрямків. Ми ледве встигали, тому почали дуже багато їх закуповувати. Потім ціна піднялась на ці пакети. Як експеримент ми спробували з дитячого пюре. Хлопцям дуже сподобалось, тому що вони навіть більше тримають температуру по часу. Ну і це, можна сказати, безкоштовно, мінімум затрат. Тому так, збираємо. Цього року ми збираємо, тому що ми розуміємо, що потреб дуже багато, і їх буде більше, тому, тому що нас, про нас вже більше знають. В минулому році, знову ж таки, ми відправляли спочатку своїм чоловікам, потім це як сарафанне радіо розлетілося, і то, то той напрямок, то той напрямок, і ми вже допомагали, ми тисячами відправляли хлопцям. Ось, ми спочатку своїми силами, потім ми вже розпочинали збір. Тому в цьому році ми вирішили спробувати поки так, а там вже далі як підемо. Я розумію, що з цими пакетиками ми не, не вирулимо, скажімо так. Знову ж таки, ми будемо розпочинати збір і на ацетат. Це в порошковому виді е, такі мішки. Вони дуже дорогі. Один там мішок коштує більше трьох тисяч гривень. Ось. Тому ми вирішили трошки зекономити на таких пакетиках. І люди допомагають. В минулому році дуже багато допомагали, в цьому році. Я тільки написала і вже по, по різним соцмережам, і вже люди почали писати. Відправляють і новою поштою. Я сьогодні піду заберу з нової пошти від дівчинки з Одеси. Відправляють із Вінниці, і дуже багато. Ось дівчинка вже написала вчора, що я через неділю буду в місті Южному, я вам можу, я вже вам підготувала сто штук. Допомагають, і ми дуже просимо допомагати більше, тому що це велика економія. Виробник підняв вартість, майже на три гривні підняв вартість на одній, на одному цьому пакеті. Тому будемо викручуватись як можемо. В подальшому будемо відкривати збір. Також зараз Є, є ідея така, трошки робимо іграшки і робимо розіграші на іграшки в своїй соцмережі. Я роблю розіграші і вже готуємо гроші на ацетат. Тому будемо гріти хлопців ще з, якщо в минулому році ми почали з грудня, то в цьому році ми хочемо вже розпочати з вересня, тому що нам ще тепло, хлопцям вже холодно. От, це ж, знову ж таки, це сирість і, ну, зрозуміло, де вони знаходяться і при яких вони умовах. Тому будемо старатися, будемо робити все можливе. Ще раз дуже прошу всіх долучитися, мамочок з дітками, в кого є дітки, будь ласочка, ну не викидайте ці пакетики, вони дуже-дуже нам потрібні. В нас є два пункти збору, це ось Д К в холі, а також це базар, центральні ворота, газетний кіоск, він там один, всередині базару він там один. Тому дуже просимо, долучайтесь, допомагайте, поки що це безкоштовно, скажімо так, те, що ви викидуєте, це дуже-дуже має велике значення і дуже стане в великій нагоді на зараз. А потім вже будемо думати, будемо вирішувати, що робити далі.
А у кого немає дітей, вони хочуть допомогти. Можна на картку?
Звичайно, можна на картку. Ми відкривали банку. Зараз поки що в нас баночки немає, але у нас є карта, на яку ми, яка завжди є в відкритому доступі в моїй соцмережі. Ось, без питань, без проблем. У нас є всі відео, відеозвіти, у нас є фото, те, що ми робимо, як ми робимо, весь процес. Це дуже, ну, скажімо так, це дуже нелегко. Ми як починали, це були і сльози, і все на світі, тому що це кожен ацетат, це різний ацетат, є дорогий ацетат, є трошки дешевший ацетат, це формула. Ми дня три добивалися формули, щоб от в точності, тому що є, тому що є, якщо десять грам води, трошки більше десяти грам води, все, вона кристалізується і вона не, не виходить. Тому на це пішло багато сил, багато нервів, багато стресу, недоспані ночі, але це ніщо порівняно з тим, що ми робимо для хлопців, і ми дуже їм вдячні. Хлопці дуже вдячні нам. Тому йдемо вперед, будемо допомагати все, чим, чим можемо. Нам допомагали в минулому році дуже багато людей і на збір. Е, я писала і блогерам, і нам помагали, допомагали робітники нашого А Т Б магазину. Вони допомагали нам, от все, що гріє хлопця, все буквально. Вони допомагали і грошима, вони допомагали ват, ватні диски. Е, тобто, знову ж таки, віск, і це розпалювачі, це в першу чергу, знову ж таки, тепло. Хлопці могли нагріти чашку води на, на цих спонжиках.
Тому я дуже вдячна всім за допомогу, і я надіюсь, що ми і далі будемо допомагати хлопцям, тому що дуже важко.
Розкажіть, чому ви вирішили е, робити це самотужки? Багато волонтерів купляють е, хімічні грілки ящиками, великими партіями. Наскільки це, напевно, невигідно так фінансово чи яким чином?
Е, невигідно фінансово, ви маєте на увазі заводські грілки? Так, це одна грілка, ми просто от з дівчинкою брали до прикладу, ми побачили в соцмережі е, хімічну грілку сто п'ятдесят дві гривні, це було дев'яносто грамів. У нас двісті п'ятдесят грамів йде собівартість, ну, дванадцять гривень. Тому гріє даже, от навіть оці от, оця грілка, вона набагато довше гріє, хлопцям подобається більше, ніж ця. Я не знаю, шкода було відкрити, подивитися, що там <laughs> всередині, о, різати, тому що це плюс одна грілка. Тому я не знаю, ну, ці набагато довше держать. Е, і, можливо, там щось всередині таке, що от термо, так? А, тому, тому так.
А скажіть, як відбувається цей процес виробництва? Ви в когось вдома це все замішуєте?
Я в себе вдома.
Чи
Спочатку я починала з однієї каструлі. Це невелика партія нашим хлопцям, нашим чоловікам, там, з моєю сусідкою, ми вдвох. Знову ж таки, за свої кошти. Хлопцям потрібно було грітись, тому що, тому що вони були в такому направленні, де от, в напрямку такому, де дуже холодно. Ми спробували, а там ще друга бригада побачила, і вже дві каструлі, три каструлі, вже великі каструлі. Тому вдома, вдома це великої шкоди не несе. Ось там ніяких е, ні запахів, нічого. Все дуже легко і просто, це може робити кожний. Тому в інтернеті побачила.
в інтернеті прочитала?
Побачила у дівчинки в відео, написала їй, це теж, теж блогер, написала їй, вона мені відповіла, вона мені показала відео, як це робиться, як, що до чого. Знову ж таки, тільки сказала, що кожен ацетат це, тобто там, де дорожчий, там одна пропорція, там, де дешевший, друга пропорція. І ми знову ж таки почали е, робити оці, ці всі експерименти, вивели свою формулу, все до граму, і вдома куча мішків, куча всього.
Скільки вам зараз, ну, взагалі для початку, наприклад, потрібно цих е, ємностей?
В мене вже є наразі Штучок сто. Ну, знову ж таки, ми збираємо потихеньку, потрошки, тому що я розумію, що їх потрібно буде дуже багато. А чому саме зараз? Тому що потрошки, потрошки, потрошки люди зносять, і ми вже під холод будемо вже мати деяку кількість, таку, що ми зможемо вже розпочати. Наразі в нас ацетату ще немає, ми його не замовляли, в нас немає коштів на це. Ми будемо відкривати збір десь в кінці вересня, а може ще й раніше. От, вже його потрібно відкривати. Мені вже дівчата кажуть, потрібно відкривати, тому що збори зараз йдуть дуже тяжко, дуже повільно, а з одного мішка ми, ну, можемо зігріти, ну, двісті чоловік. Це максимум. Одному ж ти не відправиш одну штучку, це на одного чоловіка треба хоча б по штучок п'ять. Тому потрошки, потрошки, потрошки от і будемо розпочинати. Сразу замовля... потрібно замовляти від трьох, від п'яти штук мішків цього ацетату, тому що нам е... е... там, де ми замовляємо, нам роблять також скидку. І вони нам пообіцяли, що в цьому році вони нам не будуть піднімати вартість. От, тому ми беремо як оптом. От. Тому це від десяти тисяч нам потрібно, при первому замовленні нам вже потрібно від десяти тисяч.
А коли ви розпочнете саме процес виробництва?
Процес виробництва ми розпочнемо вже в вересні. Це воно з одної сторони і бистрий процес, і навпаки, тому що ми повинні їх виготовити, ми повинні їх перевірити, тому що все одно є десь брак, і вона може закристалізуватися. Я повинна бути впевнена в тому, що вона, поки, поки дійде до хлопців, вона не кристалізується. Тому мені потрібно ще десь з недільку, щоб вона була в мене вдома, щоб я за нею понаблюдала, подивилася, чи вона не кристалізується. Ось, я ж кажу, там формула така, що навіть десять грам води, там більше-менше має велике значення. Тому ми маємо робити це вже в вересні, тому що, знову ж таки, я розумію, що цього року буде це дуже сильно масштабно. У нас хлопці писали, нам не вистачало спочатку ні рук, ні, ні грошей, щоб замовити ці і пакети, і мішки. Нам хлопці писали нас купити навіть ці грілки. Я ніколи в житті з хлопців грошей не візьму. Хлопці написали мені в соціальній мережі, ми вам скинемо тисячу гривень, відправте нам, будь ласка, ці грілочки, хоча б штучок п'ятдесят. От. Я в житті ніколи не візьму з хлопців, тому що, ну, я краще свого карману покладу і, і Ми з хлопців грошей не беремо, ми їх не продаємо, ми це робимо безкоштовно і ми надіємося на людей, які от згодні нам допомогти. Якщо не пакетиками, то донатиком. Ми будемо дуже-дуже вдячні. Знову ж таки, ми всі відеозвіти викладаємо. Весь процес. До всю ніч. Якщо у нас запит на триста штук, я вже два, два часа, дві години ночі, я вже плачу, тому, тому що я не встигаю. Мені треба зранку відправити триста штук там, або п'ятсот штук, я не встигаю. Тому будемо дуже вдячні. Руки в нас є, мені допомагають. Мені допомагає навіть дівчинка от з Фонтанки, я її їздила, сама навчила, <laughs> як це робиться. От. А ось саме в пакетиках, в донатиках ми дуже-дуже-дуже от надіємося і дуже ми нуждаємося, так?
А скажіть, а скільки у вас людей працює в цьому, в вашій команді?
Троє.
Угу.
Троє.
Три жінки.
Три жінки, так. Три жінки. Дітки хочуть допомагати мої, не даю, тому що це, це плита, це гаряче. Е, своїй дочці от даю тільки роботу, це ватні диски. І вона цими спонжиками віск, це її робота, вона знає. Ось, і роб, ро, в мене донька робить розпалювачі. Тобто мені вже легше, в неї робота розпалювачі, в мене робота грілки, тому...
А скажіть, у них є строк придатності?
Ні, в них, в них немає сроку придатності, лише єдине, це якщо ми відправляємо хлопцям поштою, стараємось запакувати так, щоб вона там мінімально десь вдарилась чи що, при ударі грілка може спрацювати. Але її, ми її не викидуємо, ми її просто переварюємо в воді, вона знову розчиняється і вона знову має активну діяльність свою. Тобто вона знову... Е, грілка працює до того моменту, поки пакетик не, поки витримає пакетик.
Зрозуміло. А, тобто у них принцип дії такий самий, як у хімічних грілок, які виготовляють.
Як у хімічних грілок, єдине, що, так, єдине, що хімічної грілки, вона йде цільна, суцільна, і там є е, всередині активатор. Ми не робимо активатор, ми спочатку робили активатор, тому що ми, е, ну, це лише був о, е, перші рази. Ми замовили перший раз дуже великі грілки, е, дуже великі пакети. Це були по п'ятсот мілілітрів. І там було тяжко її, щоб вона спрацювала, тяжко було її відкрити там однією рукою, двома руками.
А як вона спрацює?
Е, Ми гаєчку Чіпляли до ниточки, і хлопці туди кидали, але хлопці нам сказали, що це, що це трошки неудобно. От. І ми зараз замовляли, замовляємо по двісті п'ятдесят мілілітрів. Чим менше грілка, тим більше вона тримає, тим більш вона удобніша, тому що хлопці можуть ось таку грілочку, вони можуть положити в карман, просто держати в руці, просто в ноги. Це... І ми її заливаємо, за-, закриваємо, випускаємо все повітря. Тобто в грілці немає повітря від слова зовсім. Коли хлопці її активують, вони достатньо її просто відкрити і запустити туди повітря. Все, закривається грілка, вона починає кристалізуватися, робиться як лід гарячий, і все, і вона активна. Вона активна, вона діє декілька годин. Е, якщо це на відкритому доступі, то, звичайно, вона працює менше. Е, якщо це десь під, там, під ковдрою, під курточкою, там в кармані, вона працює довше. Ось. І знову ж таки, вона трошки, вона вже почала, о, вона вже закінчила свою дію. Хлопці її опускають в воду кип'ячену до повного розчинення, і знову вона активна. Тобто після того, як вони її потримали в гарячій воді, вона, вона ще гаряча, плюс вона тримає температуру. Потім вона вистигає, хлопці опять її відкривають, і опять вона діє, починає діяти, починає гріти наших хлопців.